Здавалось би, все просто, що тут може бути складного? У нас завжди жало повинно терчати наружу. Імітуємо таке закидання. От наш гачок, жало торчить, опариш, бачите, шевелиться, нічого йому не заважає. Отак нескладно, ми з вами розібрались. Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про те, як правильно насаджувати опариша на гачок. Здавалось би, все просто, що тут може бути складного? Опариш, гачок, якось натягнули і погнали ловити рибу. Але чомусь вона не клює, і насправді є не тільки один правильний спосіб насаджувати опариша. Все просто сьогодні буде. У нас є отакий поводочок, 20 см – це такий класичний повідець для ловлі на поплавок. У фідера, в принципі, все те ж саме, тільки поводок буде стандартний, я думаю, 90 см. 16-й гачок і трошки-трошки отаких от опаришів. Біленькі, красненькі, що залишилось після рибалки, згадав, знайшов в холодильнику. Опариш, нагадаю всім, хто не знає, це лічинка мухи. Він у нас шевелиться, дуже живучий і в воді продовжує себе точно так же поводити. Ну, от, наприклад, у мене буде колба, будемо дивитися, як він себе поводить в воді без гачка. Наша максимальна задача, я сподіваюся, там видно, придати на гачку нашій наживці максимально природнього і естественного вигляду, поводження, як щоб риба не зрозуміла, що у нас там є гачок. Але при цьому, нагадаю, риба наш гачок не боїться. Вони дуже маленькі, дуже легенькі і дуже гострі. Тому, як би ми не одягали нашу насадку, яка б вона не була, крім теста, манки, опариш, червь, мотиль, у нас завжди жало повинно стирчати наружу. Почнемо. Самий простий і класичний спосіб одягання. У нас є тоненька частина, є велика частина. Одягаємо за шкурочку великої частини. Намагаємося одягнути так, щоб не проколоти сам опариш і щоб у нас не витекла вся внутрянка, яка є. Ну от, бачите?
Може, на зеленому буде краще видно. От наш опариш, от наш гачок, жало торчить, опариш, бачите, шевелиться, нічого йому не заважає. Це самий стандартний, самий класичний спосіб. У опариша дуже така жорстка шкіра, і він нікуди з цього не дінеться. Це я починаю, якщо я ловлю на опариша, 95% моїх рибалок воно так виглядає. Імітуємо таке закидання в колбу і дивимося, як опариш у нас погружається. Бачите, трошки відрізняється у нас дії опариша від того, як він падає свободно. Тобто він інакше погружається в воду і інакше себе там поводить. Але він шевелиться і він привлікає рибу. Якщо у нас риба дуже прошена, так, з цим опаришем і з цим способом, з першим ми розібралися. Ми його беремо як за основу. От, бачите, я вже видірнув гачок і з нього полізла от эта його внутрянка. Якщо ми так одягаємо, це вже неправильно. Він перестає шевелитися, він дохне і не привлікає нам рибу. Так, другий спосіб. Якщо нам треба добитися максимально ефективного, не ефективного, а природнього поводження опариша в воді, ми беремо його в такий спосіб, відступаємо декілька міліметрів від товстої частини і заводимо наш гачок в бок опаришу. Те ж саме намагаємося зачепити тільки шкурку і всередині просовуємо декілька міліметрів. У нас виходить от така от насадка з боку опариша, бачите, гачок. При цьому сам опариш продовжує рухатися, і зараз покажу в воді, як це відбувається. Бачите, зараз він занурюється в воду точно так же, як і без гачка. Тобто все теж природне відбувається. Але коли зупиняється на нашому гачку, він все рівно продовжує рухатися, але вже в нього інше положення. Для засікання краще, але ми витрачаємо більше часу, опариш у нас менше живе на гачку в такому положенні, але якщо у вас при першому способі або не клює, або не засікається риба, тоді ми можемо приміняти оцей другий спосіб. Ще раз показую, як це відбувається. От опариш і тут збоку гачок. Це жало ні в якому разі не заважає рибі клювати. Навпаки, допомагає нам зробити більш ефективну засічку.
Так. І третій, останній спосіб, такий фол останньої надіжди. Якщо у нас риба клює, але ми не можемо її засікти, тоді ми одягаємо чулочком. Це щось схоже на одягання красного там черв'я або дендробени. Ми починаємо з самої товстої частини. От товста частина. Ми одягаємо, пробиваємо опариша і надягаємо таким чулочком його. І виходимо максимально, максимально в тонкій частині. Весь гачок у нас одягнутий на опариша, і тільки в самому хвостику у нас виходить маленьке, малозамітне жало. Зараз ми бачимо, що у нас він трошки шевелиться, але не так активно і не так цікаво для риби. Але весь гачок в опариші, і якщо риба буде у нас делікатна, то отут з хвостика торчить гачок, ми його відразу будемо підсікати. В такому випадку опариш, бачите, дуже-дуже повільний, мало шевелиться, мало приваблює рибу, але риба при цьому засікається максимально ефективно. Це на третій наш спосіб. Отак нескладно. Ми з вами розібралися і побачили три прості ефективні способи надягання опариша. Якщо у вас є свій варіант, скиньте мені в коментарях, мені буде цікаво. Підпишіться на мій канал, поставте лайк, якщо це відео було для вас корисно. А з вами був Дмитро Борсук. До нових зустрічей на моєму каналі.